Обшуки та протокол. За що російські силовики затримали голову мусульманської релігійної громади Алушта? Спецоперація Головного управління розвідки. Як кримцям по всіх каналах показали звернення президента Зеленського. Дипломи та атестати. Чи визнаватимуть в Україні освіту учнів та студентів із тимчасово окупованих територій? Вперше за майже два місяці на зв'язок із російської в'язниці вийшов Наріман Джелялов, один із лідерів кримсько-татарського національного руху. Він написав дружині листа із в'язниці в російському Мінусінську, що в Красноярському краї. Про це у Фейсбуці повідомила його дружина Левіза Джелялова. З її слів, від чоловіка не було звістки, відколи його етапували до Росії з Сімферополя. Написав, що в дорозі застудився та вже одужав. Жінка також закликала всіх листуватися з її чоловіком, щоби хоч якось полегшити його стан. Нарімана Джелялова російські силовики затримали у вересні двадцять першого року за підозрою у підриві газогону у селі Перевальному, що біля Сімферополя.
Сегодня в семь утра, с мы еще спали, поэтому ориентировочно где-то семь пятнадцать, семь двадцать.
Торік у вересні окупаційний Верховний суд Криму засудив його до сімнадцяти років позбавлення волі. Склали адмінпротокол та відпустили. В окупованому Криму російські силовики влаштували обшук у голови мусульманської громади Алушта Абдула Гафарова, повідомляє громадське об'єднання «Кримська солідарність». У його дім в селі Верхня Кутузівка вірвалися на світанку. Попри те, що вдома було п'ятеро малих дітей, влаштували безлад, шукали нібито екстремістську літературу. Після обшуку затримали та відвезли до відділку поліції в Алушті.
Сказали, предоставь, то есть все, что есть у тебя запретное, литературу, огнестрельное оружие, наркотики. Я сказал, что у меня этого ничего нету. Они говорят, тогда будем осматривать комнату. После этого увезли меня э, в Алуштинский отдел эм вэ дэ, где начали со мной беседовать. На меня составили, как на председателя общины, административный протокол двадцать по статье двадцать точка двадцать девять за распространение экстремистической литературы, которую при обыске в Джами на прошлой неделе выявили на полках мечети.
У серпні цього року Абдул Гафаров провів у слідчому ізоляторі чотири доби. Російські окупанти його звинуватили у перебуванні в громадському місці та порушенні правопорядку. Затримали чоловіка біля будівлі підконтрольного Росії Київського районного суду в Сімферополі, куди він приїхав на відкрите судове засідання підтримати інших незаконно затриманих земляків. Російська Еф Ес Бе заявила про затримання агента спецслужб України в Криму, який нібито за завданням України шпигував за Росгвардією, а саме збирав дані про оборонні споруди і загородження на півострові та стежив за пересуванням підрозділів росгвардійців. Про таке повідомляє Еф Ес Бе Росії. Прес-служба відомства виклала відео, де силовики у камуфляжі заходять у під'їзд багатоповерхівки, влаштовують допит у квартирі, а потім везуть чоловіка в управління Еф Ес Бе у Сімферополі. Йому закидають державну зраду.
Кримчанин Ісмаїл Муждабаєв – студент-першокурсник Національного авіаційного університету. З окупованого півострова його родина виїхала торік восени. Випускний клас закінчував екстерном у столичній школі та дистанційно у Кримській. Крім того, ходив на курси української мови.
Ще в Криму я вже готувався до, ну, ходив до репетитора, вивчав українську мову, готувався до З Н О. Ще тоді, ну, натяків на Н М Т не було. Потім приїхали сюди. Це, мабуть, велика вдячність мультфільмам, які дивився у дитинстві. Навіть при окупації Криму не забував про українську мову.
Ісмаїл міг піти ще одним шляхом – з атестатом із кримської школи вступати у виш, де діє освітній центр «Крим Україна». Тоді потрібно було б скласти іспити з історії України та української мови. Незабаром правила для вступників з окупації в Україні зміняться. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про визнання освіти, здобутої на непідконтрольних територіях. Його автор Роман Грищук каже, це сигнал підтримки українцям, які не хочуть жити в окупації.
Надважливо нашим законом, який ми створюємо механізми визнання знань, які здобуті на окупованій території для українців, які проживали під окупацією. Ми не визнаємо в жодному чині свідоцтва і дипломи, видані окупантами, але ми можемо визнати знання українців, які здобули їх, перебуваючи в окупації. Саме про це цей закон.
Законом передбачено, зокрема, механізм отримання шкільного атестата учнями з окупованих територій після дев'ятого та одинадцятого класів. Для цього потрібно буде пройти річне оцінювання та державну підсумкову атестацію. Підтвердити професійну кваліфікацію зможуть і випускники вишів. Для цього потрібно пройти додаткову атестацію.
Потрібно буде здати, пройти атестацію щодо двадцяти п'яти відсотків предметів, які вони вивчали в, ну, вишах за своєю спеціальністю. І ми дуже сподіваємося, що цей порядок буде відповідно до тому ж порядку, який існує для вступу через центр Крим Україна. Отже, два річних оцінювання або державних підсумкових атестацій.
Які саме предмети складатимуть бажаючі отримати дипломи або атестати українського зразка та в яких навчальних закладах, має за три місяці визначити Кабмін. Після цього за реалізацію закону візьметься Міністерство освіти та науки, кажуть у представництві президента України в Автономній Республіці Крим.
Це складний сам по собі закон, і там має бути декілька порядків, <clears throat> які мають бути визначені урядом. Це перелік спеціалізацій, <clears throat> які навчання, за якими не може бути підтверджено. Це, власне кажучи, робота самої цієї Процедури оцінювання результатів, це визначення уповноважених закладів, які мають цим займатися.
Ольга Куришко каже, отримати український диплом по завершенню вишів на окупованих територіях не зможуть ті, хто вчилися за російською програмою, приміром, на політологів, вчителів історії, правоохоронців та правників. Оксана Дворецька, Муслім Умєров, Суспільне новини, Крим.
У тимчасово окупованому Криму по всіх каналах показали звернення президента України Володимира Зеленського. Транслювали його промову від двадцять четвертого жовтня після саміту Кримської платформи. У ній президент звертався до кримчан, сказав, що Україна поверне свою територію. В окупаційній адміністрації Криму заявили про злам місцевих інтернет-провайдерів. Натомість Суспільному Крим джерела у спецслужбах повідомили, що це планова інформаційна робота Головного управління розвідки на українському півострові.